Всім доброго дня! Сьогодні готую швидкий і смачний пиріг з грушами. Для приготування тіста беремо чотири яйця, сто п'ятдесят грам цукру, сто міліграмів олії, одну чайну ложку розпушувача, одну столову ложку цедри з апельсина, дрібку солі і борошно, а також груші і цукор для посипки. Готуємо тісто, яйця розтираємо з цукром, додаємо дрібку солі. Тепер до яєць вливаємо олію. І все так добре перемішуємо. Додаємо цедру, всипаємо борошно, додаємо розпушувач, все перемішуємо і замішуємо м'яке тісто. Замісила м'ягеньке тісто. Для замісу тіста я додала п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Далі нарізаю груші для пирога такими шматочками. Вирізаю серцевинку. Тісто ділимо на дві частини і розкачуємо. Вкладаємо у форму і робимо бортики.
На дно форми насипаю трохи манки, так як грушки дуже соковиті, щоб манка вібрала лишню вологу. І розкладаю порізані груші. Зверху ще груші посипаємо цукром. Розкачуємо другу половинку тіста і будемо накривати пиріг зверху. Зліплюємо краї. І ставимо випікатися в попередньо розігріту духовку при температурі сто шістдесят градусів на сорок хвилин. Пиріг вже спекла, ще гарячий, зараз розріжу, покажу, який він вийшов у розрізі. Ось так пиріг виглядає в розрізі, смачний, готується швидко. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!